<laughs> Маслюк спробує не зробити відео про квірки, а гру на RPG Maker Challenge. Неможливо. Lisa the Painful не потребує представлення, але я все одно її представлю, бо це White Man YouTube відеоессе. Рольова гра розроблена Остіном Дінгалінгом Йоргенсеном у 2014 році, що на виході виявилася великим успіхом, дістала багато фанатів і по факту зародила такий стиль ігор, як натхненна Earthbound RPG про депресію. В цьому відео я буду намагатися вговорити вас пограти в цю гру, ссилаючись на особистий досвід, який дістав, граючи в неї, переважно без спойлерів, але вони все ж таки будуть. Перший спойлер — це найкраще, що я грав, 88 з 10, тільки не іронічно. Якщо довіряєте моєму слову, поїбашили грати. Не пожалкуєте. Якщо ви упертий дурник, там я хай засідайте позручніше, беріть чай, що там ще яку хуйню кажуть. Ну, коротше, давай, дивіться відео, окей? Спершу хочу адресувати те, що Painful не перша частина в серії. Так, Lisa — це серія ігор. І її першою частиною була Lisa. Також відома як Lisa the First, це простенька Yume Nikki фан гра, зроблена на RPG Maker 2003. Yume Nikki — це сама по собі цікава тема, колись обов'язково зроблю відео і по ній, але що важливо для сьогоднішнього відео, так це те, що Yume Nikki — це симулятор ходьби про подорожі дівчинки у світі своїх сновидінь, у сюрреалізмі яких розкривається більш темна історія про депресію, психологічні травми чи ще якусь хуйню, яку фанати цієї гри натеоритизують. Lisa — це по факту те саме, що я зараз сказав, тільки з більш конкретними відсиланнями на конкретні події, що відбувалися з головною героїнею, дівчинкою на ім'я Lisa. <laughs> Гра, ну, коротенька, максимум займе у вас, ну, може, годину. Плюс вона абсолютно безкоштовна в стімі, тому, ну, якщо вам не ліньки копатися і думати, і думати над образами в цій грі і складати ланцюжок подій самими, підіть, візьміть, пограйте. Тому що, ну, далі, коли я буду говорити про, ну, Painful, то прийдеться трохи проспойлерити весь сюжет Lisa the First, бо його наслідки показуються, ну, буквально в головному меню. Lisa, ну, не задумувалася як серія ігор. Вона мала бути просто одною з Yume Nikki фан-ігор, яких є багато. Але після того, як гра, ну, дуже сподобалася людям, Остін, розробник гри, якщо забули, вирішив почати розробку продовження, запустивши Kickstarter, який став успіхом. Звісно, це не цифри Аморі, що за день зібрав амарільйон доларів, але все одно, ну, нормально, як для продовження суперпопулярної фан-гри. Давайте тепер проговоримо пару слів про самого розробника, Остіна Йоргенсена, про його натхнення і про те, що у нього взагалі в голові було, коли він таке готував. Виглядає він як людина, що за кривий погляд у її бік може і в'єбало дати.
Chatwood Jack Official.
Але насправді це, ну, просто добріший чувак, який навіть мурасі не зашкодить. Ну, типа, блін, що ви очікували від чела, що назвав свою комерційну компанію Dingaling Games? У минулому професійно займався бойовими мистецтвами, що мало великий вплив на розробку Lisa the Painful, але що вплинуло на неї ще більше, так це його любов до гри Earthbound. Earthbound – це рольова гра на приставці SNES, що відома своїм прикольним та милим візуалом, надзвичайним гумором, цікавим сюжетом та боєм з фінальним босом, який відбувається у утробі велетенського прибульця, а сам бос представляє себе пульсуючу яйцеклітину. У одному з інтерв'ю, яке я читав, Остін сказав, що хоч Earthbound в цілому мав великий вплив як на нього, так і на його магнум опус, найвпливовішим моментом з Earthbound був саме boss fight з Гігасом. В той момент гра обернулася на всі 180 для малого мене, стаючи темною і захоплюючою просто в момент. Це в'їлося мені в голову. Тож все, типу, в якомусь сенсі обернене навколо цього бою. Такий от собі дивний, жахливий, турботливий момент. Другим найбільшим натхненням для Лізи був про-реслінг. І не тільки у дизайнах персонажів, де це дуже помітно, а й у сторітелінгу. І я насправді не знаю, як саме повпливали бої перекачаних чоловіків на написання сюжету, але окей, не буду питати шефа інгредієнти, якщо вкусно. Хоча є в мене одна ідея. Перше уявлення про Painful було саме накачані чоловіки, вкриті маслом, у пустоші борються за їжу. Але потім Остін посидів, подумав, а як ж насправді буде виглядати світ без жінок? І це переросло у найемоційнішу і найвпливовішу на мене гру, у яку я грав. Те, що пишу в стімі про Life Ruining Game Experience, це ніхуя не перебільшення, ні-ні-ні, ребята. На сьогоднішній день Dingaling Games співпрацює з видавцем Serenity Forge. Останнім їхнім проектом була перевидача Лізи з портом на консолі. Про цей порт ми поговоримо трошки пізніше, а зараз скажу, що компанію Остіна чекає світле майбутнє. Бо чувак не зупиняється, ігри ще будуть, нам залишається тільки чекати. Зараз ми трохи зруйнуємо цикл моїх відео, тобто зараз я розповім вам про сюжет цієї гри. Тут будуть спойлери, хоч і невеличкі. Тому я раджу вам закрити це відео нахуй і піти грати саме. Світ Lisa the Painful – це постапокаліптична Олейта, містечко в штаті Канзас. Після дивної події під назвою Білий спалах місто перетворилося на мертву гористу пустош, де ніч проходить за лічені години, а день може тривати роками. Але найгіршим наслідком спалаху було зникнення всіх жінок. Абсолютно всі чоловіки пережили спалах. Без поранень, без контузій, без нічого. А от жінки просто зникли. Хтось може сказати: ура, тупих women немає, тепер я можу еджити на Skibidi Toilet і бути Сігма і Патрік Бетменом. Віпі! Можливо, спочатку так хтось думав і у світі Лізи, але недовго. Через декілька років вцілілі чоловіки почали просто скаженіти. Долар обезцінився, тут дав вам нахуй їбані під нос. Натомість люди почали обмінюватися порножурналами. Одним із небагатьох згадок про існування жінок у цьому світі. І оскільки в цьому світі немає жінок, репродукція є, зрозуміло, неможливою. Всі, хто залишився в живих, це або діди, або чоловіки середнього віку. Хоча в грі можна знайти декілька дітлахів, але живе та Олейта плюс-мінус 20-30 років.
Допоки не починається історія нашого головного героя. Бред Армстронг – людина з важким минулим, яке він намагається притупити алкоголем та наркотиками. Його батько, Марті Армстронг, просто нахуй найгірший батько в історії геймінга. Бред постійно терпів фізичний та моральний аб'юз від свого батька. Тут навіть немає і крапельки батьківської турботи чи любові. Уявіть ситуацію. Ваш син приходить додому, весь побитий, в подертій одежі, riдаючи, тримаючи за голову. Ваша реакція? Якщо ви сказали обійняти та втішити, то неправильно нахуй. Вот як правильно. Але Бред втік. Бред зміг вибратися з дому і почати нове життя, ставши інструктором по карате. Хто не зміг вибратися, так це його молодша сестра, Lisa Армстронг. Ті знущання, що пережив Бред, не можна є порівняти з тими стражданнями, що пережила Lisa. Марті Армстронг, або їбаний людський бруд, свою доньку, якій було, максимум 13 років на момент смерті. Вона не могла втікти, як Бред. Травматичні спогади про її батька переслідували її всюди, де б вона не пішла. І просто нікуди було йти. І вона вчинила самогубство. Саме це ми можемо побачити у головному меню, і саме це переслідує Бреда у його кошмарах. Через що він саме і звертається до наркотичних препаратів, щоб позбавитись болю та провини. Повертаємось у сьогодення. Бред стоїть біля скель, тримаючи в руках голубу таблетку. Це Джой, новий наркотик, що з'явився у Олейті, змушує тебе не відчувати нічого. Ідучи на звук, він знаходить немовля, немовля! У пустоші, після зникнення жінок роки тому. Але Бред над цим не дуже задумовується. Натомість він підбирає дитину і намагається її заспокоїти. Ага, їбать лох. Бред приносить дитину до свого невеличкого будинку, де окрім нього живуть троє його давніх друзів – Рік, Стікі та Чікс. Вони, побачивши немовля, у абсолютному шоці і радості, що десь все-таки є жінка на цьому світі.
Тож Бред та його друзі починають піклуватися про цю дівчинку, даючи їй ім'я Баді. Спільними зусиллями вони викапують у хижці підвал, де вона могла б жити, не будучи поміченою зовнішнім світом. Поміж цим Бред бореться зі своєю залежністю Джоєм, що псує його відносини зі своєю донькою, які навіть попри це залишаються теплими. Одного дня Бред після ще одного наркотичного приходу прокидається від лаяння собаки. На дереві застряг дивний чоловік, що просить про допомогу. Бред з легкістю вбиває собаку, і чоловік, в знак вдячності, приєднується до його компанії. Насильно. Разом вони йдуть додому Бреда, де бачать жахливу картину. І тут починається основний сюжет гри, тому якщо я вас заінтересував, заінтригував і це все, блядь, підь пограйте, бо зараз я буду розповідати, як саме ця гра добилася того, що я, як уже 2 тижні після її проходження, сиджу у стані постійного суму і апатії. Гра на контрастах.
That boy ass pulled up in a Hulk machine.
Пам'ятаєте, що Остін казав про Гігаса і як цей бой вплинув на його гру? Фінальний бос в Earthbound – це момент, коли гра перетворюється з «Ха-ха, давайте поб'ємо смішних пацюків» у Остін на це подивився і такий: «Давай я на цьому побудую весь сторітелінг у своїй грі». В один момент ти на суді в селі риболюдів, а твій адвокат, комічно мультяшна риба з дипломатом, говорить, що ти їбав жінку судді.
А в інший, буквально через пару хвилин після минулого, тобі показують флешбек з життя Бреда, де він піддається своїй наркозалежності, просячи у Стікі підкинути йому ще дозу. Емоційний контраст у цій грі добре працює ще через те, наскільки кумедні моменти кумедні і наскільки сумні моменти сумні. Про деякі трагічні моменти я вже розповів, роблячи рекап зав'язки. А от гумор, гумор у цій грі ахуєнний. Painful змушував мене ну чисто кататися по підлозі, ну рофл шарити, як мінімум 4 рази. Неіронічно, сама смішна гра, в яку я грав. Чого тільки коштує один з перших паті-мемберів у грі. Нерд, що при зустрічі називає себе найдосвідченішим істориком сьогодення і пропонує поділитися своїми знаннями.
А потім починає розповідати за якусь абсолютну хуйню. Про свою жінку, про картопляний салат, про купони, блядь, про ключі, якісь сплетні, хуєтні, лімонний чай, який то лі домашній, то лі купований, то лі... <laughs> Ще прикол. Оці діалоги ні о чому займають по півгодини реального часу. І ти типу реал сидиш як з бабкою. Угу, ага, прикольно. Ну ладно, бабусь, я пішов. А вона тобі ще щось починає наговарювати. А от Вітька, гандон, блядь. Ну і пішло-поїхало по новій, блядь.
Там ще багато схожих за кумедністю моментів, багато з яких абсолютно опціональні, і про них я не розповім. Не грайте у гру. Якщо ж ви не маєте вільного часу на грання у дебільні ігри для дітей, можете подивитися відео з переказом сюжету на каналі Ігровий Йогурт. За якість не ручаюся, сам не дивився, але думаю, ну норм. Інші відео на каналі непогані. Але все ж таки, якщо ви хочете повний розйоб, який був у мене, раджу пограти. Тож, геймплей у ній дуже хороший. Lisa the Painful – це сайдскроллер, що вже вирізняє її серед багатьох інших RPG ігор, бо ну я буквально не назву жодну іншу рольову гру платформер, окрім фан-ігор по Лізі.
Але про це ми вже поговоримо в інших відео.
Оскільки це платформер, просування обмежене правим-лівим, але це не Sonic Exe, типа «Іди направо і там буде страшилко». Тому що всюди у левел-дизайні Painful присутня вертикальність – підніматися та падати. Цим ти будеш займатися більшість часу, подорожуючи по світу гри. Бо стрибків тут немає, не забувайте, ми граємо за 60 плюс річного діда. Вертикальність Лізи пропонує більш цікаві способи для дослідження світу, на наявність всяких секретиків, типу заначки з журналами або коктейлів Молотова. Сам світ гри поділений на три зони, з яких ти можеш йти у різні локації, що у цій зоні присутні. Різноманіття локацій насправді вражає. Будівельний майданчик, на якому чуваки грають у американський футбол, острів мусора, де люди катаються на возиках, пустеля, баня японських мафіозі, чого тут тільки немає. І майже у кожній локації якийсь свій прикол чи міні-гра, типу катаючихся чуваків у бочках чи оцих от штук. Я не знаю, як воно називається, але шарить, як в мультиках, коли це розпадає, такий.
Все це приносить у і так цікавий процес дослідження світу ще більше веселощів і приколів. Я все говорю і говорю про level design і оце оце. Але який level design без перепон, тобто ворогів? Майже кожний ворог має своє якесь, скажімо так, інтро. То він на тебе ззаду нападе, то це кущик з мачете, то це, бля, сліпий чел, який починає різати повітря. І стільки ще всього іншого, яке я не встигну перечислити і не буду, щоб не портити вам сюрприз. Деякі з них можна просто пропустити, або ще краще позбутися без бою. Я, наприклад, про цю хуйню знав тільки при другому проходженні. Нахуя насправді. Бойова система Лізи одна з найкращих, що я бачив у покрокових РПГ. Вона проста, не задрочена і весела. Це типова покрокова бойовка, нічого такого. Береш команди, запускаєш і все. Деякі персонажі, серед яких і Бред, замість звичайної атаки мають комбо-удари. Ти вводиш комбо з максимум 5 ударів кнопками V, A, S, D, і чувак це комбо виконує. У комбо-юзерів усі скіли мають свої комбінації. От, наприклад, Бред має скіл Fireball. Ти можеш, звісно, просто використати його прямо з меню, але якщо ти в комбо ведеш WSD, то ти, окрім того, що виконаєш цей самий скіл, то даси до нього додаткову шкоду, так ще й потратиш ту саму кількість СП, яку потратив, якби просто заюзав скіл. До речі, у Лізі, окрім звичайного СП, є ще й ТП. ТП юзери стартують з 0 ТП і отримують його по ходу битви шляхом отримання або нанесення шкоди. Накопичення ТП можна прискорити, випивши алкоголь. Або ще їх можуть відновити деякі персонажі своїми скілами. Типу Бьорді, що може бухнути, або Мед Дог, що дразнить ворогів і кладе на себе статус ефект Дражнилко. Взагалі, знаєте, я помітив один такий прикол. Усі RPG-мейкери ігри з хорошими бойовими системами, серед яких і Painful, мають багато всяких цікавих статус-ефектів. Тут є якісь звичайні статус-ефекти, як отруєння, кровотік, підпалення, стан, рейдж і інші, так і більш незвичні, типу смердючий, дивний, покритий олією? Одні з найцікавіших, про які я би хотів поговорити, це роздратований та радісний. Роздратований ворог має меншу точність, але 50% крита, і може атакувати будь-кого, навіть самого себе. Він не буде робити жодних інших скілів, окрім звичайної атаки. І це дуже-дуже корисно проти, наприклад, мутантів, що мають дуже неприємні скіли, наприклад, пермавбивство когось з твоєї паті. Статус-ефект радісний збільшує всі стати і дає 100% шанс крита. Щоб отримати цей статус, тобі треба прийняти Joy. У паті мемберів, у яких не було залежності від Joy, ця сама залежність з'являється. Що ж вона робить? Якщо ти деякий час не вживав Joy, в тебе може початись ломка, під час якої всі твої стати понижаються.
А твої звичайні удари наносять 0 шкоди, через що комбо стають практично безкорисними. Ломка проходить через 20-30 ходів, що доволі багато. Інших способів її позбутися немає. Joy – це насправді дуже хороший наративний інструмент, бо Бред з цією залежністю стартує, і ну у тебе, як гравця, тут два шляхи. Або ти піддаєшся його залежності і вживаєш Joy, або допомагаєш йому стати на шлях виправлення, не вживаючи голубі пілюлі і від цього страждаючи наслідки ломки. Чи не страждаючи? Ребята, я вам чесно скажу, я про цю гру знав вже давно. Дуже давно, десь з 17-18 року. І знаєте, чому я в неї програв тільки 25 травня цього року? Тому що я дивився всяких єбаних обзорщиків на Ютубі, які казали: «О, бля, це дуже жорстка гра, дуже сложна, не для всіх, тільки для крутих». І ну, я згоден, да? Це жорстка гра, яка часто змушує тебе робити дуже важкі рішення, які впливатимуть на твій ігровий процес. Типу того, чи варто поспати і відновитися, але піти на ризик того, що тебе або обкрадуть, або спиздять твого чувака, або пердануть в їбало. Чи ще один приклад. Вибрати, хто з твоїх людей піде грати у російську рулетку. І якщо він програє, то ну все, йому пізда, він помер нахуй. Це да, я розумію. Але гра не складна. Навіть по-іншому скажу, це сама легка РПГ, у яку я грав. Ресурсів достатньо, я б навіть сказав у надлишку, хорошу паті ти собі легко збудуєш, більшість чувачків дістаються не дуже важкими сайдквестами, що займуть від 5 до 30 минут, а деякі взагалі даються просто так, типу Террі. Painful не важкий. Просто треба, ну, грати у гру. І навіть якщо вам складно, можна завжди попнути перк і просто, ну, пройтися по грі на прикол. Але ну це вже занадто легко. Геймплейно це моя улюблена гра на RPG Maker. Абсолютно не напряжна, але при тому цікава і весела. Абсолютно ігра. А зараз ми трохи обсудимо версії цієї гри і в яку варто грати. Їх є дві: оригінал і Definitive Edition. Зараз у Steam ти окремо оригінал не купиш, тільки перевидання, але там все одно оріг можна пограти. Футаж був записаний з мого другого проходження, тобто з Definitive Edition, через що тут присутня оця от рамка. Та ігра в цілому відчувається більш плавно, бо змінили ігровий рушій, тепер це не RPG Maker, а Unity. Геймплейних відмінностей здебільшого немає. Ще сюди додали деякий додатковий контент, який я сам ще не пройшов, і вам розповідати про нього не буду. Але виглядає доволі круто. В яку версію рекомендую я особисто? Думаю, все ж таки оригінал. Саме через зміни у музиці. Бо ну, музика тут дуже хороша.
Весь саундтрек Лізи був написаний самим Остіном під псевдонімом Widdly to Diddly, як ходять чутки у демо-версії FL Studio, хоча це ніяк не підтверджено, і я насправді в це не дуже вірю. Ви могли чути OST Painful на протязі всього відео. І, ну, якщо у вас є вуха, не могли не помітити, як добре воно підходить до самої гри. Настрої треків настільки ж різноманітні, як і настрої самої гри. Є дивні та атмосферні, тягучі мелодії, що грають у моменти спокою або тривожності. Є веселі, майже клубні пісеньки та бойові теми, що віддають оцієї от квірки природою світу Пейнфула. І є сумні, дуже сумні акустичні треки, що роблять і так трагічні моменти ще більш потужними і западаючими в душу. Остін знав, що робив. До того ж, у нього вже був досвід написання музики для першої Лізи, з якої деякі треки він переніс і в свою нову гру. З всіх остів самим відомим є Work Harder. Це той самий трек, який у ремастері переробили. А точніше, замінили один з семплів. Що ж це взагалі зробили? Видавець Serenity Forge побачив проблему з цим треком, бо він використовував семпл з гри Shenmue. Ви просто зрівняйте. Ну, я щас вам включу, ви просто зрівняйте, ну це небо і земля. Що до мого улюбленого трека в гри, так це, ну якщо без спойлерів, то Boy Oh Boy, тема Голлівуду. Цей трек віддає безтурботливістю, відчуттям, що навіть у постапокаліптичній пустоші можна жити з кайфом і ні за що не паритися. Я справді люблю Lisa the Painful. Ніколи ще відеогра не змусила мене відчувати такі різні та сильні емоції у настільки короткий період часу. Я тижня-два збирався з думками, щоб нормально про неї взагалі щось написати, і щоб мені не заважали це робити мої заплакані очі. Lisa — це відеоігрове мистецтво у найчистішій його формі, яке може оцінити будь-хто через нескладність самої гри, що є великим плюсом, щоб там хто міг не казати. І той факт, що така хороша гра була зроблена однією людиною, насправді дуже надихає на роботу над чимось своїм, важливим для тебе, і не здаватися ні перед чим. Таких історій насправді багато, і про деякі з них я ще розповім на цьому каналі. Забув, до речі, згадати, що у Painful є пряме продовження у вигляді DLC Lisa the Joyful. Але ну там, в принципі, і ніщо загадувати у контексті цього відео. Окрім того, що 666 Kill Chop Deluxe — це супер крутий трек, а від кінцівки цієї гри я лежав в постелі та ридав як грудна дитина. Абсолютно всім раджу. Хоч стерти собі пам'яті і пройти ще раз. Щастя і здоров'я тобі, Остіне. Дякую за прекрасну гру. Підписуйтеся, ставте лайки, може ще побачимося. Всім пока.
<laughs> Я тебе почув, сука. <laughs> Любимый город может спать спокойно и видеть сны. <laughs>